Пізнати країну через символи та барви. Напередодні Великодній свят за писачки взялися навіть іноземці. На спеціальному майстер-класі студенти з Анголи опановують секрети українського писанкарства. І хоча тут за розфарбовування яєць взялася уперше, кажуть, така справа для них зовсім не нова. У нас також є традиція, яку ми фарбуємо яйце у писанки. І Це дуже цікаво. Для нас писанки символізує життя. Um, Любовдома да. не малюємо uh, різних речей. Наприклад, є також реба, яке символізує рі... ісус грізне. Щоправда, далеко від дому виводять воском на описанках здебільшого таки українські мотиви серед улюблених символів, ті, що несуть у собі сакральний зміст добробуту, щастя та життя. Я зараз малюю пенсікою, які означає добро, щастя та доля. вона буде зеленою тому що вона символізує ви весна ми зараз на весні ми приїхали сюди щоб познайомитися з святкуванням пасхи в україні і ми, ми хочемо краще знати е, е, українсь, українські е, традиції і зараз я малюю е, писанки É que simbolizou a Jorovic, a Jorovic Energia. Навчати незвичних вихованців таємницям розмальовування пасхальних яєць для працівників музею мистецтв вже традиція. Переконують, розуміють одне одного навіть попри мовні бар'єри. Ти показуєш на очність, ти показуєш на кольори, і вони вже самі здогадуються, що далі робити і творити. Тому що як і природа, так і можна сказати, і ті чи інші візерунки вони притаманні і подобаються не тільки нашим українцям, але й іноземцям. Кожен відштовхується від нашої традиційної писанки і старається вкласти. Щось своє творче і неповторне по студенти іноземці відзначатимуть і власне великодні свята. Розписані власноруч пасхальні символи обіцяють освятити у місцевих храмах. а вже після канікул привезти музейникам із дому власні автентичні крашанки.